Казка Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилось, не може знайти рідного гніздечка. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Хо-хо-хо! Зареготали соловей, дятел і дрізд. Ти ж потвора! Виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричала совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла потихеньку, взяла совеня і повела до рідного дому. Совеня уважно подивилася на свою маму. Вона була найгарніша.